А про перебіг бойових дій за минулу добу нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку. Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 13 атак в районах населених пунктів Часів Яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 3 атаки в районах населених пунктів Семенівка Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, Урожайне, де противник за підтримки авіації 22 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 8 разів атакували позиції українських військ в районах Роботиного, північно-західніше Вербового та північніше Приютного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили тут 2 безуспішні атаки на позиції українських військ. Протягом минулої доби відбулось загалом 59 бойових зіткнень. Ворог завдав 16 ракетних та 131 авіаційний удар, здійснив 128 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» 136, 131 та крилаті ракети різних типів. Інформація щодо цієї атаки уточнюється. Андрію.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, а які втрати окупантів за добу, що минула, які результати роботи наших захисників?
Андрію, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 15 районів зосередження особового складу російських окупантів, 4 засоби протиповітряної оборони, 4 пункти управління, 2 артилерійських засоби, склад боєприпасів противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 820 російських загарбників, 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 6 засобів протиповітряної оборони, 56 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5 ракет, 50 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, який розказав про результати роботи наших захисників, а також ситуацію на фронті.